Сказав Господь, кожен, хто слухає оці слова і виконує їх, подібний до розумного чоловіка, що збудував свій дім на скелі. Полилася злива, розлились потоки, подули вітри й натиснули на той дім, та він не повалився, бо був збудований на скелі. А кожен, хто слухає оці мої слова і не виконує їх, подібний до необачного чоловіка, який збудував свій дім на піску. Полилася злива, розлились потоки, подули вітри, вдарили на той дім, і він повалився, і руїна його була велика. І як Ісус скінчив ці слова, народ не міг дивуватися його навчанню, бо Він навчав як повновладний, а не як ті інші книжники і фарисеї. Коли ж Ісус зійшов з гори, за ним ішла слідом сила народу, і приступив до нього прокажений, вклонився йому й мовив: Господи, коли хочеш, можеш очистити мене. Ісус простягнув руку і доторкнувся до нього, кажучи: хочу, очисться. І він негайно ж очистився від прокази. Ісус промовив до нього: гляди, не кажи нікому, іди покажися священникові і принеси дар, приписаний Мойсеєм, їм на свідоцтво. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Святе Писання, щоб поглибити його, варто розділити на такі три основні частини. Отже, перша частина – це є притча про мудрого і нерозумного будівничого. Два будівники, які будують свій будинок. Тільки один будує на скелі, а інший будує на піску. Щоб добре це зрозуміти, то варто пам'ятати таку річ. Коли йде мова будує на піску, в тих землях, де Ісус проповідував, були такі моменти, що коли падали дощі, там текли певні потоки, справжні навіть можна сказати ріки. В інший же час це місце було цілком сухе і пустинне. Якщо людина не розузнала, де саме будувати добре цей дім, а збудувала саме на такому місці, де могли текти такі потоки, то така хата могла опинитися посеред річки і, відповідно, була зруйнована. Але коли Христос звертається і говорить до них, то символ цього слова як скеля, яке євреї використовували як села, Це означало досить такий надійний фундамент і опору. Та й, в принципі, завжди стараються будувати на такому місці, де є тверде. Тому серед тих пісків, яких вони будують, вони завжди стараються, щоб там був якийсь кусок скелі або якогось підґрунтя, щоб хоча б один ріг хати міг справді опертися на тверде, на таку основу. І для євреїв, коли мова йшла мова як скеля, це є ознака як певний такий міцний фундамент, як опора, як сам Господь Бог. Тому навіть у вісімнадцятому псалмі ми можемо прочитати: «Господь моя скеля і твердиня». Тому, коли Христос говорить про цей пісок, це Він говорить про щось таке, як скороплинне, скороминуче, що не є таке міцне. Тому, якщо взяти цю притчу і розібрати, то Христос з самого початку каже: «Хто слухає мої слова і виконує їх, подібний до розумного чоловіка». Тобто слова Ісуса Христа виходять від Господа, від Отця. Тому кожен, хто слухає ці слова і зберігає, він подібний на ту скелю. Тобто він будує свій фундамент, своє життя на Господі Бозі. Отже, таке життя витримає будь-яку пробу, бо Господь ніколи не залишить своїх вірних. Людина ж, яка відходить від Господа Бога, вона символізує собою людину, яка є поза Богом, яка може збудувати своє життя, але її життя завжди буде залишатися хитким. Певні випробування, певні тривоги, певні обставини, і людина дуже часто попадає в розпач, або й взагалі ціле її життя сипеться. І якщо подивитися навіть на ці образи повені, дощу, вітру, це дуже часто символізує собою образ того блудного сина. Пригадуєте, що забрав свій маєток в батька і пішов від нього. В кінцевому результаті промарнував. Оце та немудра людина, яка марнує ті ласки, які дає людина. Отже, каже Писання далі, Христос їх навчав як той, хто має владу, повновладний. В єврейській традиції, коли навчали чи пояснювали Тору, завжди опиралися на авторитет певних славних відомих рабинів чи проповідників, що він так казав. Тим самим хотіли немовби підсилити ті слова, які вони говорили. Христос ніколи цього не робив. Він говорив це виключно від своєї особи. Так могли говорити тільки пророки в Старому Завіті, які безпосередньо говорили і доносили те, що їм свідчив і давав Господь. Тому навіть саме слово «влада» Решут – це є як натяк на такі божественні повноваження. Тобто Христос уже так навчаючи давав конкретно зрозуміти євреям, що Його Слово є владне. І тим самим уже їх підводив до тієї лінії, даючи зрозуміти, я є Месія. Я є той, котрого ви очікуєте на спасіння Ізраїля. Але пророки дуже часто робили певні чуда, тим самим немов би стверджуючи, що їхні слова, які вони навчаючи говорять, є від Господа. Бо тільки Господь може творити певні чуда, які виходять за людське розуміння. І Христос каже Писання, коли зійшов з гори, тобто Він навчав на горі, коли про це говорив, і йшла сила народу за ним, і приступив прокажений. Якщо подивитися з точки зору прокаженого, це спершу тяжке захворювання, яке людину кидало в певну таку закритість. Він не міг бути своїми рідними, з тими людьми, яких він любить, щоб їх не заразити. Він не міг бути також в суспільстві, бо теж може заразити. Він не міг приступати до храму на моління. Тобто його дуже часто, як проказу, вважали таким ритуальною забороною. Бо він є цілковито виключений від людей. Мав жити на самоті. Як він живе, що він робить. Це було справді досить важким. Це як ув'язнення в одній камері, сам на сам з чотирма стінами. Так само залишався цей людина, яка була прокажена. Доторкнутися до когось прокаженого, це означало, ця людина стає нечиста. І це згідно приписів Левітів, яку ми можемо прочитати в чотирнадцятій главі. Та й зрештою не тільки в чотирнадцятій, але в тринадцятій також про це розповідається. Коли цей прокажений приходить до Ісуса Христа, Він звертається до нього. Коли хочеш, очисти мене. І каже Писання в Матея, Він доторкнувся до цього прокаженого. Це перше діло. Для людини це була небезпека, щоб не заразитись. По-друге, нечистий. Христос до нього ж таки доторкається. І не Христос занечищується, але прокажений ісціляється. Тобто відбувається зовсім зміна цілковито на сто вісімдесят градусів.
І Матей чітко наголошує, за ним ішла сила народу. Як тільки прокаженого він це сказав і доторкнувся, каже Матей, він негайно очистився. Тобто тієї самої хвилини став чистим. Це є ознака, що Христос є тим, котрий може очистити людину. І згідно біблійного розуміння, щоб відбулося очищення тіла, спочатку має очиститися людське серце. Цей чоловік уже прийшов із сокрушеним серцем до Ісуса Христа, з проханням, з розкаянням. Тому цей доторк до Ісуса Христа, до Нього, показує, що Він не тільки оздоровляє, але також і очищає, прощає всі гріхи цьому чоловікові. І Він потверджує цим зціленням, що має цю владу очищати, ті слова, які він так навчав повновладно, показуючи, я справді є Месія, той, котрий прийшов для спасіння ізраїльського народу. Далі конкретно звертається. Піди і покажися до священників та принеси жертву. Лише священник мав владу ствердити, що цей чоловік є чистий, і повернути його до храму на молитву, чи повернути до своєї сім'ї і народу. Мало того, Христос каже, принеси жертву Мойсеєві, тобто подякуй Богові. Христос показує євреям, Він не прийшов заперечити то, але Він каже їм виконувати. Іди, покажися, принеси те, що приписує книга Левітів. Тим самим Христос показує, Він не той, котрий змінює Старий Завіт, але Він той, котрий його доповнює, показуючи, наскільки Господь є люблячий, чого до кінця не видно в Старому Завіті. Тому це Писання, коли ми читаємо, також промовляє до нас в сьогоденні. Христос той, котрий є повновладний. Він є той, котрий навчає через своє Слово. І це Слово має силу. Хто слухає ці слова і виконує їх, це та людина розумна, яка будує свій фундамент на Бозі, яка слухає його голосу Божого. І того, котрого Господь не залишить.
Бо коли має владу очищати прокаженого і зціляти його серце, то той, котрий зберігає це слово і будує на ньому бік, він не залишиться помочі і підтримки Господньої. Тому так важливо є для християнина читати Слово, яке записане в Новому Завіті, зокрема в Євангелії. Бо це Слово має ту саму владу очищати серце, душу і тіло людини. Чому? Тому що відкрийте Євангелію від Івана. Споконвіку було Слово, і цим Словом є Ісус Христос. Він той, котрий очищає, Він той, котрий спасає, Він той, котрий проводить до Отця. Тому користайте, читайте, вивчайте, освячуйте свої серця так, щоб могли ми бути вповні цього слова дітьми Небесного Отця.